Протягом поточного року прийнято три рішення виконавчого комітету про демонтаж рекламних засобів, розміщених самовільно та з порушенням правил розміщення зовнішньої реклами. А три рішення стосуються ста сорока семи об'єктів, а, які е, розміщені з порушенням а, затверджених правил розміщення зовнішньої реклами. На даний час ці рішення а, виконані практично повністю. Е, Зокрема, а, за а, рішенням виконавчого комітету, яке було прийнято у лютому поточного року, а, до демонтажу були включені об'єкти ресторану «Макдональдс» у місті Суми, а, брендові стели, фра- флагштоки, <clears throat> тому що ця реклама також відповідає вимогам, а, с- е, відповідає а, знакам а, самочинно встановленої, і тому а, а, м, зазначене підприємство було повідомлено про необхідність е, с- самостійного демонтажу а, цих конструкцій. А, В іншому випадку а, м, демонтаж здійснюють комунальні служби міста. І е, наразі триває е, процес демонтажу рекламних засобів а, ресторану «Макдональдс» у місті Суми на вулиці Покровська, площадь п'ятнадцять. А, Силами а, цього закладу, адже якщо а, на завтра, на момент перевірки наявності рекламних засобів і виконання нашого припису будуть, е, буде встановлений факт розміщення цих конструкцій на місці, то а, його демонтаж, е, їх демонтаж подовжать комунальні служби.